Не припинили грати навіть в умовах війни. В Україні набирає обертів черговий театральний сезон. Попри обстріли та переселення, деякі театри продовжили свою роботу. Зараз подекуди актори грають для переселенців на виїздах. Подробиці дивіться далі.
дев'яносто третій за ліком сезон для Чернівецького музичного драмтеатру розпочали раніше, ніж зазвичай, ще у серпні. У репертуарі як вже відомі вистави, так і нові постановки.
Набираємо темпу, і ми готуємо вісім прем'єр для Чернівців, аж вісім, тому що робилося раніше близько чотирьох.
Серед майбутніх прем'єр вистава за повістю «Вовчиха» авторства патронеси театру Ольги Кобилянської. Сюжет розвивається в роки Першої світової війни на Буковині. Одну з ролей гратиме акторка-переселенка із Херсону Ксенія Савєльєва. Заради участі у спектаклі жінка навіть вивчила місцевий діалект.
Йой! Скупа! Фист!
Півроку були в окупації, потім така була нагода виїхати, опинилися в Чернівцях. Ну, що сказати, Чернівці прийняли дуже, дуже радо, дуже тепло.
Загалом у Чернівецькому муздрамтеатрі дали прихисток десятьом колегам із небезпечних регіонів. Акторка Інна Амброзієва із Сєвєродонецька.
Потрібно було рятувати дітей і довелося виїхати спочатку в Бахмут, потім в Дніпр, потім рік в Німеччині, і потім вже Чернівці прийняли мене люб'язно.
Вже під час повномасштабної війни театр відкрив нову локацію – сцену, майстерню для камерних вистав та експериментальних постановок.
Станом на сьогодні ми вже готові до складностей, які може продиктувати війна. У нас є генератор, який відповідає потужностям. Тут адаптоване укриття під наших глядачів і учасників.
Цей арт-простір має стати майданчиком для сучасної української драматургії. Київський режисер Сергій Кулибишев ставить тут авторську трагікомедію, події якої розгортаються у повоєнному українському селі.
Це своєрідна візія майбутнього України після війни. Виникнуть нові виклики, про які ми зараз намагаємося не думати, тому що головне зараз – це війна, головне зараз – це перемога, головне зараз – це фронт.
А в кінці листопада на чернівецького глядача чекає повернення фестивалю комедії «Золоті оплески Буковини». Востаннє його проводили ще в доковідні часи. На імпрезу запросили театри із прифронтових міст – Сум, Харкова та Дніпра. А ось полтавські актори театру імені Гоголя днями повернулися із Черкас, куди їздили на гастролі.
Ми грали на черкаській сцені, це було три вистави. В одній з них тригрошова комедія, я граю Головного персонажа, це Меккі Ніж. Це перша моя така серйозна роль.
Чим коротше гастролі, тим вони цінніші для нас і для глядача. Ну і чим цінні ці гастролі, тому що ми на своєму глядачу, як то кажуть, могли заспокоїтися, трошки розслабитись.
Дар'я Шах до початку повномасштабного вторгнення працювала у Миколаївському театрі, але потім була змушена тікати з дитиною до Полтави, де проживають її батьки.
В Полтавському театрі я працюю з двадцять четвертого січня. Дуже тепло мене прийняв колектив, дуже допомагав мені, ми з ними одразу спрацювалися, якби дуже гарні люди і просто, просто щира вдячність насамперед за такий теплий радужний прийом.
Робота в трупі не припинялася навіть коли через війну театр не працював. З часом полтавські актори почали грати вистави для переселенців на виїздах.
Коли почалася війна, ми думали, що театр до перемоги взагалі нікому не буде потрібен. І коли, дякувати Богу і З С У, ми змогли навіть без світла, але почати якісь вистави показувати, в театрі почати, почали показувати вистави, і ми побачили, що ці, на, на ці вистави пішли люди, і не просто пішли, а їх навіть в залі більше, ніж до війни. Ми зрозуміли, що ми комусь потрібні.
А тепер репетиції вже йдуть на рідній сцені, не лякають акторів і можливі блекаути та тривоги.
Та ми працюємо, ну, тривога, ми перериваємо вистави, як, як всі. Ми працюємо, але знаєте, коли у нас це не було світла, і я пригадую дуже цікаві моменти, коли е, раптом на виставі вмикається світло, і глядачі в залі вмикають фонарі на в телефонах і підсвічують нам нашу сцену, і ми граємо так при, при світі, при світі їх телефонів.
А в Миколаєві на тепер відновили роботу всі три місцевих театри. Найпершим розпочав запрошувати глядачів академічний художній драматичний театр. Вистави тут проходять на сцені в укритті, бо сама будівля п'ять разів зазнавала ворожих атак.
Найжахливіше це було двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли ворожа ракета С триста потрапила до майданчику театру. Вщент зруйновані були гримерні, приміщення, тріщина в великій залі, котельня, але це не зламало наш театр, і ми продовжуємо нашу роботу.
Адміністрації театру в цьому році навіть вдалося відновити міжнародний фестиваль «Homo Ludens». До повномасштабного вторгнення його відвідували театральні колективи з усієї України та з-за кордону. У минулому році через бойові дії його відмінили, а в двадцять третьому провели у незвичному форматі.
Наш театр має підписаних багато меморандумів про співдружність з театрами закордонними.
І вони зараз в цей час не могли приїхати до нас, хоча дуже хотіли. Тому вони в рамках фестивалю зіграли свої фестивальні вистави для нас у себе на сцені.
Зокрема, такі вистави пройшли на сценах театрів у Грузії, Литві, Болгарії та Польщі. А в Миколаєві відбулись прем'єрні покази спектаклів колективів з Києва, Житомира, Кривого Рогу, Мукачева, Ужгорода, Одеси і Херсону. В день закриття фестивалю миколаївська трупа представила унікальну моновиставу «Проста українська скіфська баба», що створена за мотивом роману «Доця» Тамари Горіха Зерня.
Мені подобається п'єса, яка вийшла, мені вона здається цілісним, вражаючим і справедливим твором, який заслуговує на увагу. Це про людей, які в один прекрасний день, в лапках прекрасний, прокинулися посеред війни.
Окрім вистав та прем'єр для дорослих, у свій сто перший сезон в місті на Південному Бузі планують також поставити для діточок казку «Фарбований лис» Івана Франка. А ще зіграють комедії, аби містяни могли трохи відволіктися від війни та покращити свій психоемоційний стан. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, Іван Сірецький, Вадим Зарицький, Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».